Так, подивіться на цей квітник. Квітник вдоль доріжки. Такі червоні квіти на штамбі. Бачите, високий штамб і такі квіти. Тобто, хто хоче, щоб було квітування аж до кінця листопада, можете використати такий е, прийом. Прийом, прийом. Гарно виглядає. І тут така собача могилка, типа. Якщо вам сподобався цей квітник, поставте лайк.